Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Про відсутність Вашингтону ми іще не говоримо. Про це подбає Трамп. Припиненням військової допомоги Україні Трамп послаблює позиції України на фронті і власні позиції в стосунках з Москвою. Він зраджує не лише Україну, але в першу чергу Сполучені Штати. Економічний і військовий занепад націй починається з морального падіння. Кумедно, що Трамп, який виграв президентські вибори під гаслом «Зробимо Америку великою знову», увійде в історію як людина, з якої Америка почала ставати нікчемною. Нам доведеться звикати жити без Америки. Європі доведеться звикати жити без Америки. Канаді і Мексиці доведеться звикати жити проти Америки. Тайваню, Японії, Південній Кореї, Австралії доведеться звикати жити без Америки. Доба Америки завершується в світі. Москва розпочала війну проти України, яку перед тим обеззброїла Америка. Завдяки своїй сміливості українська нація відкрила для себе двері в історію. А Московія і Сполучені Штати в результаті цієї війни розпадуться. Московія нашими зусиллями, а Сполучені Штати зусиллями американців. Кажуть, це не Америка відібрала у нас ядерну зброю, це наші Кравчуки і Кучми віддали. Українська нація, яка тільки отримала незалежність, нагадувала тоді немовляту, дитинку малу, яка не могла зорієнтуватися в світі, в який вона прийшла. Держава тільки ставала, вона іще не стала, вона іще продовжувала користуватися рублем або якимись там купонами. Ніхто ні в чому не міг розібратися. Уявіть собі, дитина маленька, трьохрічна, якій в спадщину від батька залишилася гвинтівка. І тут приходить добрий американський дядя і каже: віддай цю гвинтівку, тому що вона небезпечна для всіх навколо, а я буду гарантувати тобі безпеку. І коли згодом через кілька років на цю дитину, вже, можливо, юнака, нападають, то цей американський дядя каже: ну ти сам же ж ідіот, навіщо ти її віддав? І ти віддав, я тобі гарантував безпеку, але потрібно було не у того нотаріуса, якого я до тебе привів, це все реєструвати, це моє зобов'язання, а у зовсім іншого нотаріуса потрібно було це реєструвати. І оцей документ, Будапештський меморандум, він нікчемний. Це ми тоді тобі казали, що він тобі все гарантує. А зараз ми кажемо, і ні, ніякими меморандумами це все не забезпечується. Зовсім інші папірці потрібно було складати цій трьохрічній дитині. Американський дядя мудак.
Звісно, ми були дурні, але тоді важко було бути розумними через три, чотири чи п'ять років після того, як щойно постала українська державність. Трамп зараз з нахабством калимського підараса розповідає нам, що, виявляється, Україна винна за американську допомогу, надану з часів повномасштабного вторгнення, хоча надання цієї допомоги ніяк не обумовлювалося. Ми маємо сказати, а скільки ви нам винні за ядерну зброю, яку ми вам віддали, скільки вона коштувала, скільки це коштує нині. Непогано б і нам було отримати свою долю в американських копалинах. Звісно, поки що ми не можемо ставити так питання, бо Америка сильна, а ми слабші. Але незабаром буде той час, коли і Америка буде слабкою. Саме слабкою вона зараз і стає. Трамп робить погану економіку. Він перебуває в економічній війні з Мексикою, Канадою, Китаєм, Європейським Союзом. Його правління призводить до падіння ринків і в Сполучених Штатах, і скрізь. І так буде і надалі. Братські експерти кажуть, що він живе економічними уявленнями п'ятдесятих років, але світ сильно змінився, економіка сильно змінилася, гроші сильно змінилися відтоді. Він зараз починає економічну війну з другим по величині ринком після американського, з європейським ринком. Обидва будуть потерпати. Кажуть, що Зеленський посварився з Трампом, не варто було цього робити. А з ким не посварився Трамп? Він посварився з усіма своїми найближчими союзниками, окрім Ізраїля, можливо, окрім Аргентини, тому що Аргентина задалеко. Для того, щоб не посваритися з Трампом, що потрібно було зробити Зеленському? Відсмоктати йому в овальному кабінеті, як колись це робила Моніка Левінські для Клінтона. Але Моніка Левінські не представляла іншу країну. Вона не представляла Україну тоді. За словами Трампа, Зеленський диктатор і за війну, а Путін не диктатор, отже, демократичний лідер і проти війни, за мир, отже, миротворець. Путін миротворець. Трамп підіграє Путіну і не приховує цього. Він не лише зупинив військову допомогу Україні. Зараз, за свідченням Reuters, Сполучені Штати складають план зменшення санкцій проти Москви. А за свідченням Economist обговорюється можливість нафтової змови Сполучені Штати, Саудити, Московія. Для американських нафтових компаній, які грають велику роль в американській економіці, зараз безболісними є ціни на нафту не нижчі, ніж шістдесят доларів. Трамп патологічний брехун, і коли він казав, що він суттєво опустить ціни на нафту під час своєї виборчої кампанії, він брехав. Не нижче, ніж шістдесят доларів мають бути ці ціни для американських нафтових компаній. І оця змова Вона має встановити коридор п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять доларів за нафту. Зараз ціна нафти підупала до шістдесяти восьми доларів супроти сімдесяти чотирьох на минулому тижні. І Трампу потрібно рятувати цю ціну. Ця змова, якщо вона відбудеться, швидше всього відбудеться, поховає ОПЕК, зокрема. Ну, хоча ОПЕК – це лише чверть нафти, яка поступає на ринок. Зверніть увагу, Сполучені Штати хочуть зняти частину санкцій з Московії, а Японія впроваджує нові санкції. Якось так тихо, без зайвого галасу, в нормальному, звичайному робочому порядку. Бац, і нові санкції. Отже, Трамп підіграє Путіну і не приховує цього. Йому заважає Зеленський, позаяк Зеленський заважає Путіну. Все, що відбувалося до зустрічі, під час зустрічі і після неї, свідчить, що існують кулуарні домовленості між американцями і московитами про зміну української влади. Син Трампа неодноразово висловлювався за поразку України. Маск на телефонному зв'язку з Путіним і є противником НАТО, заявляє, що Сполучені Штати мають вийти з НАТО. Призначена Трампом очільниця Об'єднаного комітету розвідки неодноразово до того позитивно висловлювалася про Путіна і про Асада, з яким зустрічалася. Новий очільник Ф Б Р, який складав присягу чотири дні тому не на Біблії, а на Бхагавадгіті, в дві тисячі двадцять першому році отримував гроші від підсанкційної московицької фірми. Віце-президент Венс завжди був проти України. Там все оточення Трампа антиукраїнське. Чи був у Зеленського інший сценарій гідної поведінки на зустрічі з Трампом? Скандал почався задовго до цієї зустрічі. Трамп і його посіпаки неодноразово зневажливо в ганебній формі висловлювалися проти України і проти її верховного головнокомандувача. На самій зустрічі обурення Трампа і Венса викликало питання Зеленського про гарантії, яких вони не збираються надавати. Навіщо нам тоді перемир'я без гарантій? Для того, щоб дати можливість Московії перегрупуватися, посилитися і через два місяці вдарити знову, вже зі знятими санкціями і з новими домовленостями і дружніми стосунками зі Сполученими Штатами. Завданням Трампа і Венса було принизити Зеленського і звалити на нього провину за те, що Трамп не може виконати свою передвиборчу обіцянку. В умовах, коли на перешкоді підлій змові Трампа і Путіна стоїть лише Зеленський, потрібно підтримати його, подібно до того, як його підтримали всі європейські лідери, окрім негідників Орбана і Фіцо. Зеленський є перший європейський лідер, який на зустрічі з Трампом не запобігав, не лестив, не намагався поцілувати Трампові мешти. Втім, це було тим легше, що приниження в овальному кабінеті нічого б не дало. Трамп грає проти нас. Йому з Путіним заважає не тільки Зеленський, йому заважають всі українці. От ви йому заважаєте. Проте гонорова поведінка Зеленського викликала захват у багатьох європейських лідерів, які самі бояться гідно поводитися з Трампом. Європа вже не може покластися на Сполучені Штати як на захисника. Доведеться покладатися на Україну. Це єдине, що відділяє Європу від найбільшої для неї небезпеки. Це означає, що допомога Європи Україні зросте в рази, так чи інакше. Це зовсім не виключає того, що зі Сполученими Штатами таки потрібно пробувати мати якусь справу. Навіть всередині республіканської партії, серед її впливових членів є притомні люди. Наприклад, республіканський лідер більшості Сенату Джон Тун, який каже, що я сподіваюся, що все ще можу повернутися на правильний шлях. Він навіть трохи посперечався із Трампом, і з Венсом. Трамп дістав уже багатьох в Сполучених Штатах і найближчі місяці дістане іще більше людей. Там уже почали кучкуватися проти нього, і опозиція буде тільки наростати. Через рік там до виборів в Конгрес і в Сенат республіканці можуть втратити більшість. Це буде складний час, але його цілком можна пережити. Таки треба укладати з американцями угоду по корисних копалинах, по цих рідкісноземельних металах. Знаєте, який взагалі ринок рідкісноземельних металів в світі? Кілька десятків мільярдів доларів. Це взагалі ніщо. Це значно менше, ніж річний бюджет Манхеттена. Це зовсім не означає, що потрібно купляти Теслу. Якщо ви збираєтеся купити електромобіль, то, будь ласка, пам'ятайте, Теслу купляти не треба. Це погана автівка. В Америці значно знизилися купівлі Тесли, впали акції цієї компанії. Американці протестують і в такий спосіб. Давайте підтримаємо цей невеличкий протест. Не треба також апокаліптично сприймати те, що відбувається. Це переговори. Завжди в такого роду переговорах нагнітається найбільше пристрастей, найбільше погроз, найбільше всякої каламуті. Але дипломати навіть із такої ситуації можуть витягти і щось корисне. Принаймні, ті самі московити зіткнулися з тим, що Трамп божевільний, а Зеленський чітко окреслив червоні лінії. Також в справу повернулися європейці. Трамп намагався мутити за спиною своїх партнерів, які дали коштів на боротьбу України більше, ніж Сполучені Штати. От він намагався усунути їх переговорного процесу, тобто вести сепаратні перемовини з Путіним. Тепер не вдасться. Я оце кажу, і все-таки от яка Трамп все-таки брудна потвора. Вони кажуть, що от Зеленський має продемонструвати готовність до миру. Тобто країна, на яку напали, повинна продемонструвати готовність до миру. Це як взагалі? Тобто країна, на яку напали, повинна продемонструвати готовність припинити оборону. Всім очевидно, що мир тим швидший, чим більша готовність сторони, яка потерпає, оборонятися. Інакше навіщо московитам взагалі мир? Що вони зараз побачать перед собою країну, яка не хоче оборонятися, яка демонструє, що вона не буде оборонятися на прохання Трампа. Ну і нашим керівникам потрібно розуміти деякі речі. Тобто, якщо вже Зеленський, скажімо так, будує себе під Черчилля, то Черчилль казав, що коли він перемовлявся з Рузвельтом, яка була така сама брудна потвора, як і Трамп, а може і ще гірше, до того ж і воєнний злочинець, то каже Черчилль, що жодний коханець так не вивчив свою коханку, як я вивчив Рузвельта. Трамп слабка людина, на його слабкостях потрібно грати. В цьому, мабуть, і полягає мистецтво дипломатії, я не знаю. В глибоко мистецькій формі мистецтво дипломатії, вибачаю за таку тавтологію, показано у виставі «Княгиня Ольга», яка іде зараз в Культеатрі. Це вистава за моєю п'єсою, і я пропоную вам її подивитися. Це хороше видовище, режисер Віктор Полторацький, а в головній ролі Оксана Архангельська. Це просто зірка. Якщо ви хочете насолодитися мистецтвом дипломатії і мистецтвом акторської гри, то, будь ласка, не, не дивіться на Трампа, дивіться на Оксану Архангельську, ідіть на цю виставу. А шостого числа в дев'ятнадцятій годині на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, молитовний сейшн братства, і там будуть і наші протестантські брати, і католицькі брати, і православні брати, і ви підходьте, і будемо разом молитися. За братський батальйон, за всіх захисників України, за перемогу нашого народу і за те, щоб Господь Бог врозумив наших партнерів, і за те, щоб він вніс розбрат і взаємну ворожнечу у стан наших ворогів. Ну і останнє по Сирії. Там в Сирії багато наших добрих знайомих брали участь в усіх цих подіях і воюють, і так чи інакше Україна дедалі більше залучається і в близькосхідний процес, українські спецслужби.
Це важливо, і там оця от ситуація з базами московицькими в Сирії. Зараз найбільшим адептом того, щоб вони там залишилися, виступає Ізраїль. А противниками московицьких баз є турки і саудити. Слухайте, оці турки мені дедалі більше подобаються і, мабуть, будуть подобатися іще щонайменше півроку. Ізраїль найближчі півтора місяця мені подобатися не буде. Трампа я не полюблю ніколи і вам не раджу цього робити. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Трампутін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.